Леся мріяла змінити своє життя та піднятися кар'єрними сходами. Робота помічницею шеф-кухаря в елітному ресторані обіцяла нові можливості і більший дохід. Але перший робочий день приніс не тільки захоплення, але й шок. Серед постійних клієнтів закладу вона побачила свого чоловіка Тараса. Тарас – звичайний інженер із зарплатою п'ятнадцять тисяч. Не зовсім. Він десятиліттями приховував від дружини своє справжнє життя. Розкішну квартиру, дорогу машину, відпочинки на найкращих курортах. У той час, як Леся і донька економили на елементарному, Тарас жив на широку ногу, залишаючи вдома ілюзію скромності. Коли правда відкрилася, Леся постала перед непростим вибором – продовжувати жити у брехні чи почати нове життя. Вона обирає друге. Але як далеко готовий піти Тарас, щоб утримати свій комфорт і повернути довіру? Це історія про кохання, зраду і свободу, яка приходить тільки через розчарування. Чи зможе Леся знайти справжнє щастя після втрат? І чи зрозуміє Тарас, що головна розкіш – це довіра та взаєморозуміння? Леся сиділа за столиком у кафе зі своїми подругами, тримаючи в руках чашку кави. Її серце билося швидше, аніж зазвичай. Вона давно чекала на цю мить. І нарешті зважилась розповісти новину. «Дівчата, мене взяли на роботу помічницею шеф-кухаря у новому ресторані в центрі міста», нарешті сказала вона, не приховуючи своєї радості. Надя, її давня подруга, сплеснула в долоні. «Лесю, та це ж чудово! Яка зарплата?» Леся усміхнулася. «Удвічі більше, ніж була». «Серйозно?» – здивувалася Марина. «Це ж скільки тепер?» «Тридцять тисяч», – гордо відповіла Леся. «Ну нічого собі, а Тарас знає?» – поцікавилась Надя. Леся трішки збентежилась. «Ще ні», – зізналася вона. «Чому? Він же зрадіє за тебе», – сказала Марина, піднімаючи брови. «Не впевнена», – задумливо відповіла Леся. «Розумієте, його зарплата п'ятнадцять тисяч. Тарас працює інженером. Я боюся, що моя нова зарплата може його зачепити». Подруги замовкли. Їм було важко уявити, як таке могло когось образити. «Але ж це для вас обох, для сім'ї», – обережно почала Надя. «Звісно», – кивнула Леся. «Але чоловіки такі, вони можуть сприйняти це як виклик, хоча я не хочу, щоб це стало для нас проблемою». Марина помахала рукою. «Ой, не вигадуй, він тебе любить, і ваш бюджет тепер зросте удвічі. Ви навіть зможете дозволити собі відпустку на морі». «Сподіваюся», – усміхнулася Леся, але глибоко в душі вона відчувала незрозумілу тривогу.
Тим часом Тарас зустрівся зі своїми шкільними друзями в іншому кінці міста. Петро та Олексій давно пропонували відновити традицію спільних посиденьок. І от нарешті це сталося. «Ну, Тарасе, розказуй, як живеш», – запитав Петро, піднявши склянку лимонаду. «Та, як завжди, працюю, виховую доньку. Софійка цього року пішла в садочок», – відповів Тарас. «А дружина? Чим займається твоя Леся?» – поцікавився Олексій. «Вона теж е, працює в кулінарії». «Зрозуміло. А як у вас з бюджетом? У кого більша зарплата?» Петро хитро примружився. Тарас усміхнувся. «У мене?» «І правильно», – вигукнув Олексій. «Чоловік має заробляти більше. Це ж його гордість». «Серйозно?» – здивувався Тарас. «Звісно», – підхопив Петро. «Якщо чоловік приносить у сім'ю більше грошей, це підтверджує, що він справжній голова родини. Жінка тоді знає, що не дарма обрала саме його». Тарас мовчав. Він не міг погодитися з таким баченням. «А що ти скажеш, Тарасе?» – запитав Олексій. «Я думаю, що це не головне», – відповів Тарас. «Для мене важливо, щоб Леся і Софійка мене любили. Оце моя справжня гордість». Друзі здивовано перезирнулися. «Ну ти й скромник», – засміявся Петро. «Ми б на твоєму місці щодня про зарплату згадували». Тарас тільки посміхнувся. Він ніколи не вважав гроші основою стосунків. Наступного дня Леся прийшла в ресторан, де почалася її нова пригода. Заклад був сучасний, затишний, із великим залом і відкритою кухнею, де кожен міг спостерігати за роботою поварів. Її зустрів шеф-кухар Артем, чоловік, котрому було років сорок, з вусами і добродушною посмішкою. «Ви Леся?» – запитав він. «Так», – відповіла вона, трішки хвилюючись. «Ласкаво просимо до нашої команди. Готуйтеся, тут роботи вистачає, але нудьгувати не доведеться». День промайнув майже непомітно. Леся вчилася працювати з новим обладнанням, запам'ятовувала рецепти і звикала до шаленого темпу. Усе було новим, цікавим, але і дуже виснажливим водночас. Увечері, повернувшись додому, вона побачила Тараса, який грався із Софійкою. Дівчинка сміялася, радісно махаючи руками. «Як пройшов твій день?» – запитав Тарас. «Добре, але я дуже втомилася», – відповіла Леся. «Я рада, що ти задоволена», – сказав він і обійняв її. Однак про свою нову посаду Леся вирішила поки що мовчати. Минуло кілька тижнів, відколи вона влаштувалася на нову роботу. Робота була нелегкою, але приносила задоволення, а її зарплата виросла до тридцяти тисяч гривень місяць. Вона працювала в найкращому закладі, де страви замовляли як місцеві багатії, так і гості міста. Леся навіть не здогадувалася, що її чоловік Тарас щодня обідає в цьому ресторані, залишаючи щедрі чайові.
Тарас, як раніше, грав роль звичайного інженера із зарплатою п'ятнадцять тисяч. Він уже десять років був одружений з нею і ніколи не зізнавався, що заробляє в кілька разів більше. Коли Тарас одружився з Лесею, він переїхав у її двокімнатну квартиру. Тоді він справді працював інженером, і її дохід складав приблизно десять тисяч. Через рік у пари народилася донечка Софійка. Життя здавалося простим, але щасливим. Проте кар'єра Тараса стрімко йшла вгору. Уже через три роки його підвищили до головного спеціаліста, і зарплата зросла до ста тисяч в місяць. Ще через кілька років він став керівником проєкту і почав отримувати понад двісті тисяч. Тарас вирішив приховувати свої справжні доходи, залишивши все як було. Щомісяця він віддавав Лесі рівно стільки ж, стільки заробляла вона. «Такі часи, Люба, зарплати не підвищують, але нам вистачить», – казав він, коли давав їй гроші. Леся вірила і не скаржилась, вона економила, крутилась як могла, щоб забезпечити сім'ю всім необхідним. На одяг і харчування часто не вистачало, але вона ніколи не нарікала. Головне, що ми з Тарасом любимо одне одного, думала вона, наша любов нам допоможе. Тарас тим часом жив подвійним життям. Він придбав простору квартиру, новий автомобіль і навіть дачу за містом. На роботі його поважали за професіоналізм, а сам він обідав і вечеряв у найкращому ресторані міста, залишаючи щедрі чайові. «Все гаразд, Люба», – відповідав він, коли Леся питала, чи вистачає йому грошей, які вона давала на обіди. «Добре, що на підприємстві годують дешево», – говорила вона, не знаючи, що її чоловік витрачає на один обід більше, аніж вона заробляє на день. Одного вечора Леся працювала в ресторані, коли їй раптом повідомили, що один із постійних клієнтів знову замовив вечерю. Цим клієнтом був Тарас, але вона цього не знала. Шеф-кухар попросив її особисто віднести замовлення, щоб познайомитися з відвідувачем, який часто хвалив їхню кухню. Леся помітила його ще здалеку, коли він зайшов у зал, впевнено попрямувавши до свого улюбленого столика. Вона ледь стрималась, щоб не видати свого подиву. Колеги розповіли, що Тарас обідає тут майже щодня, іноді снідає або ж навіть вечеряє і завжди залишає щедрі чайові. Але найбільше Лесю вразило те, як після обіду він сів у дорогу машину і поїхав. Леся не поспішала робити висновки, вона почала обережно дізнаватися більше. Виявилось, що Тарас уже багато років веде подвійне життя, у той час, як вона і донька економили буквально на всьому. Він купив собі квартиру, машину і регулярно їздив на розкішні курорти. Виходить, думала Леся, поки ми з Софійкою відмовляли собі в багатьох речах, Тарас витрачає гроші на себе.
Змішані почуття охопили її. Спершу прийшла образа, потім розчарування, а за ними і злість. Побачивши Тараса за столом, Леся підійшла ближче. «Ти нічого не хочеш мені сказати?» – запитала вона. «Це ти тут що робиш?» – поспішив перебити її Тарас. «Працюю, але це вже не важливо. А ти, бачу, часу дарма не гаєш, поки ми з донькою живемо скромним життям. Ти ходиш в дорогі ресторани і їздиш на дорогій машині. Та як тобі не соромно? Зачекай, я все поясню. Я не хочу нічого чути». Леся не хотіла зчиняти скандал, тож просто мовчки повернулася до роботи. Того вечора вдома вони майже не розмовляли. Тоді вона звернулася до юриста, спеціаліста з питань розлучень. Я не вірила, що від любові до ненависті один крок, подумала вона. Тепер я розумію, що це правда. Леся вирішила, їхньому шлюбу настав кінець. Обравши день, коли Софійка була в бабусі, Леся таки наважилась поговорити з Тарасом. Нам потрібно серйозно поговорити, почала вона, намагаючись зберігати спокій. Щось трапилось? Здивувався він. Так, я подала на розлучення. Що? Тарас зупинився, ніби не вірячи своїм вухам. Це що, жарт якийсь? Ні, Тарасе. Збирай речі і залишай мою квартиру. А куди мені йти? Розгублено запитав він. Та це не моя проблема. І взагалі можеш іти у свою квартиру, котру ти від нас так старанно приховував усі ці роки. Я тебе більше не кохаю. Тарас, спантеличений, пішов збирати речі. Ну, подумаєш, розлучення, подумав він, складаючи у валізу старі сорочки та шкарпетки. Але коли Леся додала, що подає на аліменти, він завмер. Стій, сказав він, це вже серйозно. Так, підтвердила Леся, згідно із законом, ти будеш виплачувати чверть своєї зарплати на утримання доньки. Тарас швидко підрахував, а потім сказав: Лесю, ну давай домовимось, я даватиму двадцять тисяч. Ні, тридцять тисяч. Ні, Тарасе, тепер усе буде за законом, досить мене обманювати. Але це ж несправедливо, спробував протестувати він. Несправедливо? Перепитала Леся. Я відмовляла нам із донькою в елементарних речах, коли ти жив на широку ногу. А це справедливо? Тарас зрозумів, що сперечатися марно. Ми ще поділимо майно, сказала Леся. Свята жінка, подумав Тарас із надією запитавши. Ти хочеш поділити свою квартиру? Квартиру, яку я отримала в спадок від бабусі, ні. Холодно відповіла Леся. Але ми чесно поділимо те, що ти придбав у шлюбі. Квартиру, машину і дачу. Тарас застиг із валізою в руках. Його губи тремтіли, а в очах блищали сльози. Лесю, так не можна.
Можна, Тарасе, іноді так трапляється, сказала вона і подивилась йому прямо в очі. Леся знала, почати все спочатку буде нелегко, але вона була до цього готовою. Вперше за довгі роки вона почувала себе вільною. Тепер її родина – це вона і Софійка. А Тарас, залишившись без частини майна і зі значними фінансовими обов'язками, нарешті зрозумів, що своїми секретами він зруйнував те, що колись було його справжнім коханням. Але повернути минуле він уже не міг.